Молода дівчина вийшла з робочої зміни у Вікторія Сікрет і зникла, так і не діставшись до свого авто. Дорогою вона розмовляла із бойфрендом, який не звернув особливої уваги на раптово перерваний дзвінок. В результаті її масштабні пошуки підняли на вуха одразу два штати. Про неї говорили на національному телебаченні, і саме її історія згодом стала причиною зміни законодавства у США. Шановні, вітаю у новому році і одразу хочу розпочати з подяки за вашу підтримку каналу в цілому, а особливо зі зборами. Ми майже досягли відмітки у 100 тисяч, а це означає, що скоро перший тепловізор поїде до військових. Але ми ж обіцяли два, тому сьогодні я прошу вас продовжувати донатити, особливо тих, хто ще не робив цього. Пам'ятайте, що будь-яка сума важлива, а для тих, хто хоче пришвидшити цей процес і задонатить від 100 гривень, Монобанк запропонує нове додаткове відео в якості винагороди. Там на вас чекає відразу три короткі історії, які вдалося розкрити у минулому 2023 році. Тож, продовжуємо поглинати цікавий контент і наближаємо перемогу. Дякую. Дрю Катріна Сьодін народилася 26 вересня 1981 року у маленькому містечку Пеквот Лейкс, штат Міннесота. Вона була молодшою з двох дітей у родині Алана та Лінди Сьодін. Коли Дрю було лише 3 роки, її батьки розлучилися, але зберегли дружні стосунки. Через кілька років її матір вдруге вийшла заміж, і з 10-річного віку Дрю та її старшого брата Свена виховував відчим. Сід Уокер працював туристичним агентом у комфортабельному домі на озері Уайтфіш, одному з наймальовничіших і найпопулярніших місць у Міннесоті. За цей час Дрю досягла високих успіхів у середній школі, їй легко вдавалося поєднувати відмінне навчання і шкільну команду з гольфу. Окрім того, дівчина отримала титул королеви випускників 1999-го, що насправді багато говорить про ставлення оточуючих до неї. Після закінчення середньої школи вона вступила до університету Північної Дакоти у Гранд Форкс. Це невелике, в основному студентське місто на межі штатів із населенням на той час близько 50 тисяч осіб. Дрю Сьодін була дуже життєрадісною, позитивною і досить творчою особистістю. Їй хотілося більше пізнавати цей світ, і вона вбачала таку можливість у подорожах, але найбільшою її мрією була подорож до Австралії. І у 2003-му, коли їй виповнилося 22, дівчина вирішила серйозно зайнятися цим питанням. Дрю влаштувалась на дві роботи, щоб мати можливість відкладати кошти на свою мрію, і економила кожну копійку з тієї ж причини. Вдень вона працювала консультанткою у магазині жіночої білизни Victoria's Secret, а вночі – офіціанткою у нічному клубі.
22 листопада 2003 року її зміна у Вікторія Сікрет закінчилась близько 16 години дня. Магазин знаходився у великому торговельному центрі Columbia Mall, і перед тим, як їхати додому, Дрю вирішила пройтись по магазинам. Шопінг не був особливо вдалим, і дівчина придбала лише новий гаманець. Дорогою до свого авто Дрю зателефонувала своєму бойфренду Крісу Ленгу, але, коли вона була на парковці, дзвінок раптово обірвався. Хлопець не надто переймався цим на той момент, оскільки вони не обговорювали нічого важливого, і він подумав, що, можливо, телефон просто розрядився, тому не став набирати ще раз. Приблизно за 3 години по тому Дрю сама зателефонувала йому, але, піднявши слухавку, Кріс почув лише шум вітру і хаотичне натискання кнопок. Тим не менше, дзвінок і цього разу не збентежив хлопця, і він просто поклав слухавку. Приблизно у цей самий час Мег, дівчина, що ділила кімнату у гуртожитку коледжу разом із Дрю, отримала дзвінок із нічного клубу, куди її подруга не вийшла на зміну. Менеджер поцікавився, чому Дрю не з'явилася на роботу і не відповідає на дзвінки. Усі оточуючі добре знали, задля чого дівчина так багато і наполегливо працює. До того ж, вона ніколи раніше не спізнювалась і не зникала так раптово. Тож така поведінка викликала занепокоєння. Однак Мег і сама була шокована, почувши, що Дрю зникла. Дівчина одразу ж стала дзвонити спільним знайомим і навіть зателефонувала у місцеву лікарню, але жодного сліду. Наближався вечір, і Мег, не маючи більше варіантів для самостійного пошуку, близько 21-ї години пішла до поліції. Враховуючи, що зниклу дівчину останній раз бачили у Коламбія Мол, офіцер поліції в першу чергу направився туди. На той момент будівля була вже зачинена, і офіцер вирішив об'їхати територію. Проїжджаючи парковку, він помітив автомобіль Дрю. Під час його огляду поліцейський виявив, що авто залишилось незамкненим, проте поруч або всередині не було явних ознак боротьби. На асфальті зі сторони водія лежав чорний нейлоновий чохол від кишенькового ножа, проте не можна було напевно сказати, чи має ця річ якесь відношення до зниклої дівчини. На пасажирському сидінні залишились якісь папери, документи, гаманець і новий гаманець, який Дрю придбала того дня. Стало очевидно, що навіть якщо дівчина зіткнулася з якоюсь проблемою, це точно не було пограбуванням. Зважаючи на цю знахідку і той факт, що ніхто з рідних не міг уявити, куди поділась Дрю, поліцейські вважали, що мають справу із викраденням, а відтак розпочали розслідування у цьому напрямку. За класичним сценарієм першим підозрюваним став хлопець дівчини Кріс Ленг. Однак він дуже швидко позбавився цього статусу, оскільки завдяки останній розмові із Дрю поліцейські швидко з'ясували, що він у той самий момент перебував за 480 кілометрів від Гранд Форкса. Кріс також розповів їм про другий дивний дзвінок, який він отримав з мобільного Дрю через кілька годин після того, як вона вийшла з торговельного центру.
Наступного дня, коли Коламбія Мол розпочав свою роботу, поліцейські приїхали туди, щоб переглянути записи з камер спостереження. Тут на них чекало розчарування. Виявилося, що на парковці, де знайшли авто дівчини, жодної камери немає. Однак всередині молу, на щастя, їх виявилося більш ніж достатньо. Переглядаючи записи, детективи нарешті помітили Дрю, коли вона зайшла у один з місцевих магазинів, де згодом і придбала новий гаманець. Дівчина виглядає спокійною і нікуди не поспішає. Вона була одягнена у яскраво-рожевий гольф, чорні штани і тримала у руках такий же чорний жакет. О 16:55 Дрю розраховується на касі, одягає жакет і виходить з магазину. Йдучи на вихід о 17:00, вона зателефонувала Крісу і вже за 4 хвилини дзвінок обривається після слів Дрю «Добре, добре». Зважаючи на такий короткий проміжок часу, один з детективів вирішив провести експеримент. Вийшовши з того самого магазину, він встановив таймер на 4 хвилини і почав спокійним темпом йти до того виходу, куди прямувала Дрю. Коли таймер подав сигнал, що час вичерпано, офіцер знаходився на тому ж місці, де знайшли автомобіль дівчини. Все вказувало на те, що коли вона намагалася сісти у авто, хтось або щось завадили їй зробити це. Відсутність камер на цьому місці сильно ускладнювала роботу слідства. За лічені дні справа про зникнення Дрю Сьодін набула широкого розголосу у ЗМІ. Люди не могли лишитися осторонь. В результаті більше тисячі волонтерів приєдналися до поліції та ФБР, щоб допомогти знайти дівчину. Останній дзвінок з телефону Дрю було відстежено в невеличкому містечку Фішер у сусідній Міннесоті, яке знаходиться лише за 30 хвилин їзди від торгового центру, де вона працювала. Як ви можете побачити на карті, територія між цими двома містами зайнята полями, тож поліція задіяла гелікоптери, кінний загін, всюдиходи та пошукових собак, щоб дослідити цю величезну територію. Власників кількох підприємств попросили самостійно оглянути свою територію, але, на жаль, все виявилося безрезультатно. Радіус пошуку збільшувався кожного дня, і на четверту добу нарешті вдалося отримати першу, хоча й невтішну зачіпку. Пошуковий загін виявив жіночий черевик під мостом у містечку Крукстон. Подруга зниклої дівчини Мег підтвердила, що у той день Дрю вийшла з дому саме у цьому взутті. Пізніше експертиза також підтвердила, що знайдений черевик належить Дрю Сьодін. Крукстон – це невеличке містечко із населенням менше 10 тисяч осіб, яке розташоване приблизно в 48 кілометрах від місця зникнення дівчини. Усю його територію пронизує звивиста річка Ред Лейк. Поліцейським довелося докласти значних зусиль, щоб дослідити цей рельєф, але подальші пошуки у цьому районі не дали жодних результатів. Спільними зусиллями небайдужих людей рідні та друзі Дрю зібрали більше 20 тисяч доларів, щоб запропонувати винагороду за будь-яку інформацію про її місцезнаходження або викрадача.
Однак вже зовсім скоро ця сума збільшилася у 7 разів і досягла неймовірних 140 тисяч доларів. Однак і це не зрушило розслідування з мертвої точки. Оскільки єдиною вагомою зачіпкою все ще залишалися записи з камер відеоспостереження, поліцейські прийнялися знову переглядати сотні годин записів з різних камер у Коламбія Мол. Однак цього разу вони вирішили зосередити свою увагу не на Дрю. Детективи припускали, що той, хто її викрав, міг спостерігати за нею і також потрапив би на камери. Вони витратили купу часу знову і знову вдивляючись у кожного перехожого, що потрапив на відео. І от нарешті їхню увагу привернув чоловік у кепці, який безцільно вештався торговим центром. Він нічого не купував і, здавалося, більше розглядав людей навколо себе, аніж товар на полицях. Зрештою, о 15:41 він сів на лавці біля одного з виходів на парковку і продовжив спостерігати за людьми, які проходили повз. Приблизно через 10 хвилин він піднявся, одягнув чорні рукавиці і цілеспрямовано пішов до виходу, де прямо над дверима зі сторони вулиці висіла камера відеоспостереження. Невідомий чоловік підняв голову і поглянув просто у камеру, але якість зйомки все одно не дозволила розгледіти його обличчя. Поліцейські також помітили, що він зрушив з місця саме у той момент, коли повз нього пройшла молода жінка зі світлим волоссям і візком. Примітно, що вона була сама. Звичайно, детективи не мали жодного сумніву щодо того, що це був не збіг. Чоловік на відео навмисно вишукував жертву і почав йти за нею на парковку, як тільки обрав підходящу, на його думку, особу. Враховуючи невелику схожість жінки на відео та зниклої дівчини, детективи припустили, що викрадач мав певний типаж жертви. Якщо цей чоловік справді був викрадачем і з якоїсь причини йому не вдалося викрасти цю жінку, він міг повернутись і шукати нову жертву, якою і стала Дрю. Вона вийшла з будівлі о 5 вечора, коли на вулиці було досить темно, що також мало б зіграти на користь злочинця. На цьому етапі розслідування детективи мали одразу три міста – Гранд Форкс, де зникла Дрю, Фішер, де востаннє зафіксували її телефон, і Крукстон, де знайшли її взуття. Враховуючи ці дані, ФБР почало перевіряти файли усіх зареєстрованих сексуальних злочинців із цих міст та їх околиць. Порівнюючи фотографії профайлів із фото підозрілого чоловіка з молу, знайшовся один, який б відповідав усім параметрам. 50-річний Альфонсо Родрігес-молодший мав велику кримінальну історію злочинів, які неодноразово повторювались. Останні 23 роки він провів за ґратами через насильницькі злочини проти жінок. Родрігес був четвертою дитиною у родині Долорес та Родрігеса-старшого і другим по старшинству. Вони провели дитинство у Техасі, але оскільки його батьки були мігрантами, через пошуки роботи вони часто подорожували до Міннесоти. Родрігес-молодший стверджував, що його дитинство було досить нещасним, батьки були дуже суворі до нього і покладали необґрунтовано багато сподівань і вимог.
Також ситуацію ускладнював і той факт, що він погано знав мову, і навчання у школі ставало для нього додатковим тягарем. Протягом 15 років родина постійно розривалась між різними містами, доки у 1963 році не оселилася у Крукстоні. Тоді Родрігес-молодший вирішив, що з нього досить навчання, і після 9 класу пішов працювати на місцевий цукровий завод. Чоловік стверджував, що у юності його домагалися старші жінки, що стало причиною його ворожого ставлення до статі в цілому. У жовтні 1974 року, коли йому було 21, він попросив жінку підвезти його додому, але натомість направив її на під'їзну дорогу у Крукстоні, де схопив за горло і намагався змусити догодити йому. Наступного місяця він підійшов до іншої жінки, яка сиділа у своєму авто на парковці кінотеатру. Погрожуючи ножем, він змусив її поїхати у безлюдне місце в сільській місцевості, де й зґвалтував. Через 5 років, у 1979-му, він намагався викрасти 69-річну вчительку англійської мови у середній школі, коли та гуляла вечірнім Крукстоном. Жінці вдалося відбитися, коли Родрігес намагався запхнути її у своє авто. Розгніваний таким опором, він дістав ніж і вдарив її у живіт, зачепивши додатково і руку. Але вона все ж вирвалась і втекла у безпечне місце. Ця жінка мала неабиякий талант у малюванні і по пам'яті змогла власноруч скласти дуже схожий портрет викрадача, що призвело до затримання Родрігеса-молодшого. В результаті його засудили за спробу викрадення і напад з обтяжуючими обставинами і відправили до в'язниці на 23 роки, звідки він і звільнився у травні 2003-го. Після виходу із в'язниці він був зареєстрований як сексуальний злочинець третього, найвищого рівня, що означає високу ймовірність рецидиву. За кілька місяців до звільнення навіть його родина висловила свої побоювання Департаменту виконання покарань Міннесоти щодо того, що він може повернутись до злочинної справи. Однак це не мало великого впливу, оскільки за законом він відбув свій термін покарання. Після звільнення Родрігес жив зі своєю матір'ю у Крукстоні, всього за кілька кілометрів від моста, де знайшли черевик Dru sjodin. Поліція викликала його на розмову, і, звичайно, він заперечував будь-яку причетність до зникнення дівчини. Однак чоловік підтвердив, що дійсно був у Коламбія Мол того дня, але лише для того, щоб подивитися фільм «Одного разу у Мексиці». Ця спроба створити собі алібі була до смішного абсурдною, оскільки у Гранд Форкс жодний кінотеатр у той день не показував цей фільм. Поліція обшукала автомобіль Родрігеса і дійшла до сумного висновку, що dru sjodin, найімовірніше, вже немає серед живих. Причиною цього стали темно-багряні плями, що встигли в'їстися у оббивку авто в кількох місцях. Пізніше судмедексперти встановили, що ДНК повністю відповідає профілю зниклої дівчини, який експерти вилучили з її зубної щітки.
Поліції також вдалося виявити у багажнику кишеньковий ніж, чохол від якого раніше знайшли на парковці біля авто Дрю. Вони також виявили чек на покупку цього ножа і, як виявилося, Родрігес придбав його за кілька годин до викрадення у магазині в сотні метрів від торгового центру. Хоча Дрю Сьодін все ще вважалася зниклою безвісти, вираз «немає тіла, немає і справи» цього разу не спрацював, і Альфонсу Родрігесу-молодшому висунули звинувачення у її викраденні та вбивстві. Всього через 8 днів після зникнення дівчини, 1 грудня 2003 року, його заарештували. Перебуваючи під вартою, Альфонсо відмовився говорити зі слідством, незважаючи на усі докази. Під час слухання про заставу суддя призначив нечувану раніше суму для такого роду злочину. 5 мільйонів доларів мав би сплатити Родрігес за можливість очікувати суду на волі. Звичайно, він залишився у в'язниці. І доки він продовжував грати в мовчанку, поліція та ФБР залучили усі можливі ресурси для пошуку тіла дівчини. Пошукову операцію ускладнював рясний сніг, який вкрив північні штати. 9 грудня 2003 року губернатори Північної Дакоти та Міннесоти на прес-конференції пообіцяли залучити кілька сотень особового складу Нацгвардії та інших військовослужбовців, а також військовий транспорт, що мав кращу прохідність за таких умов, щоб допомогти із пошуками. Однак навіть такі заходи не принесли бажаного результату, і через значне погіршення погодних умов влада обох штатів оголосила про тимчасове припинення пошуків. Весною, як тільки сніг почав сходити з полів, поліцейські продовжили активні пошуки. Після 5 довгих і виснажливих місяців вони хотіли повернути родині Сьодін спокій, і нарешті 17 квітня 2004 року їм випала така можливість. Тіло Дрю було знайдено в полі за кілька кілометрів від моста у Крукстоні. Батько дівчини розповів про момент, коли вони дізналися, що Дрю знайшли. Ми чекали на цей дзвінок, але ти ніколи не можеш бути готовим до цього. Тож коли дзвінок нарешті надійшов, і ми всі на кілька секунд перестали дихати. Це був найгірший кошмар батьків, який переслідуватиме вас усе життя. Місце, де згодом таки знайшли тіло, вже досліджували раніше, але через високі замети тоді її знайти не вдалося. Дівчину знайшли оголеною нижче грудей, що робило мотив злочину очевидним. Її руки залишилися зав'язаними за спиною, а на шиї була мотузка. Під нею експерти виявили залишки поліетиленового пакету, і детективи прийшли до висновку, що злочинець спочатку одяг їй на голову пакет, а потім прометав його мотузкою. Їм також стало відомо, що перед смертю дівчину жорстоко побили і нанесли їй лічені колоті поранення. Патологоанатом не зміг точно визначитися у причині смерті, натомість назвав три найімовірніші сценарії – задуха, численні колоті поранення, в тому числі поріз на шиї, або переохолодження.
24 травня 2004 року родина Дрю Сьодін нарешті змогла попрощатися з нею. Близько 1500 незнайомців прийшли на ранкову службу, щоб віддати шану убитій дівчині і підтримати її родину. Штат Північна Дакота, де було викрадено Дрю, скасували смертну кару ще у 1973 році, а у Міннесоті, де згодом знайшли її тіло, таке покарання не застосовували майже століття. Однак, оскільки дівчину було перевезено через межу цих штатів, справа розглядалася федеральним керівництвом, і прокурор вимагав для Родрігеса вищої міри покарання. 30 серпня 2006 року присяжні підтримали цей вирок, і Альфонсо Родрігеса-молодшого засудили до смертної кари за вбивство Дрю Сьодін. Таким чином, він став першою людиною, яка отримала цей вирок за останні століття. Після 6 років у камері смертників, 28 червня 2013 року Альфонсо Родрігес-молодший нарешті зізнався, що це саме він викрав і жорстоко позбавив життя 22-річну дівчину. Однак на цьому його історія не закінчилась. Ральф Еріксон, той самий суддя округу Полк, який свого часу виніс йому смертний вирок, у 2021 році, обіймаючи тепер посаду судді апеляційного суду 8-го округу США, вирішив скасувати своє рішення і призначив новий етап визначення покарання. Він пояснив своє рішення тим, що під час попередніх слухань адвокати захисту не змогли належним чином перевірити психічний стан Родрігеса, а також вважав, що свідчення судово-медичного експерта сторони обвинувачення Майкла МакГі вводили учасників процесу в оману, зокрема і суддю також. Це свідчення експерта, який на той час стверджував, що Родрігес вступив у інтимний зв'язок із жертвою протягом 24-36 годин після викрадення. Факт полягає в тому, що не було прямих доказів на підтримку цього, таких як залишки сім'яної рідини на тілі Дрю Сьодін. Зі слів Еріксона, експерт видав своє заключення, яке не підтверджувалось фактами, що вводило його в оману. Однак суддя зазначив, що, незважаючи на відсутність рідини, обставини, за яких було знайдене тіло, не залишають сумнівів у тому, що це був сексуально мотивований злочин. Еріксон також вважає, що відсутність психологічної експертизи і оцінку психічного стану здоров'я Родрігеса були грубим порушенням його конституційних прав. Після призначення нового слухання прокуратура штату оголосила, що, як і раніше, вимагатиме для Альфонсо Родрігеса-молодшого смертної кари. Однак вже за 2 роки, 14 березня 2023-го, вони офіційно відкликали свою заяву, оголосивши, що злочинець проведе решту свого життя у федеральній в'язниці Колман без права на умовно дострокове звільнення.
Убивство Drü Sjodin стало поштовхом для змін у законодавстві США. У липні 2006 року президент Джордж Буш підписав закон Дрю, який передбачав створення загальнодоступного національного державного реєстру сексуальних злочинців. Простими словами, будь-хто бажаючий може сьогодні зайти на сайт Міністерства юстиції США і чекнути наявність та кількість сексуальних злочинців у своєму районі, або ж перевірити окремо взяту особу на присутність у цих базах. Що ж, дякую, що додивилися перший у новому році випуск до кінця. Дякую за вашу підтримку і нагадую, що дуже важливо і приємно, коли ви ставите вподобайки, підписуєтесь і тицяєте дзвіночок. А ще краще просуванню відео допоможе ваш коментар. Крім того, я дякую моїм спонсорам і донаторам, які безпосередньо впливають на створення цього контенту. Ви неймовірні люди. Дякую, що знаходите бажання і гроші підтримувати український YouTube, і дякую, що обрали саме мій канал. Також я висловлюю величезну, просто безмежну подяку усім, хто прийняв участь у зборі і задонатив туди грошенят. Я продовжую працювати для вас і нагадую, що за донат від 100 гривень ви отримуєте нове цікаве відео і робите свій внесок у нашу перемогу.